У нас не так все райдужно. Ми не перемогли ще близько. Нам ще сапати і сапати до перемоги просто дуже довго. Бажаю здоров'я. Начальник командного пункту, заступник начальника штабу з бойового управління 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Мирон Дмитрик. У мене була строкова служба, ще в далекому 98-й 2000 рік. Там дослужився там до сержанта. Ну, було таке, ну, кілька поїздок, скажімо так, в зону бойових дій в АТО ООС, ну, в якості як волонтера. Возили якісь товари і речі військовим фронт, той ще. Це от, власне, весь бойовий досвід, ну, якщо його можна таким назвати. Перші місяці ми готувалися, нас вчили. І перших 2 місяці, потім вже коли попали в зону бойових дій, теж багато читав, багато... Ну, якось так вийшло симбіоз, що в мене було доволі багато досвідчених командирів-начальників, і якось біля них якось виріс і в посаді, і в знаннях. Може, навіть добре, що не було якогось такого військового досвіду негативного. Ну, я ж сам от радник міського голови був до цього. Тобто мені нічого не заважало відкусити, умовно кажучи, да, якусь броню отримати. І от мене ці деколи коментарі в Фейсбуці часто, там в соцмережах різних. От, хай перші йдуть депутати, служать, чиновники, діти чиновники, дофіга. І трошки, і загиблих. Просто цього, ну, мало хто ж цього піарить це, та? Ну, скажімо так. Але це ж є. І оці всі ботоферми, які розкручують цю тему, і коли тільки зірвати мобілізацію, щоб людям показати якийсь поганий, негативний приклад. Ну, це депутати ж Верховної Ради воюють. Ну, не всі, зрозуміло, що не всі, але ті, які мали, ну, ті, які пішли, ну, є, вони воюють. Дивіться, я точно не Арестович і не Жданов, там, Світан і тому подібне, тому я брехати не люблю. А говорити правду не можна всю. Єдине, що я можу сказати, так, що наша бригада вже більше року на Запорізькому напрямку, наші батальйони абсолютно на нулі. Між нами немає якихось інших підрозділів Збройних сил. Перед нами морська піхота Російської Федерації, війська серйозні. Бодаємося ми з ними вже рік. Я думаю, не то, що думаю, ми успішно виконуємо своє завдання. Просуваємось вперед. Не наскільки швидко, як хотілося би комусь з боку виглядає, що контрнаступ і так далі, що це швидко робиться. Але повільно, впевнено.
Велика подяка волонтерським різноманітним організаціям і бізнесу, який нам допомагає окремо, ну, бізнес-структурам різноманітним, і органам місцевого самоврядування, там, місцевої влади загалом, які, в принципі, постійно відгукуються на наші прохання в наших потребах, закупівлях. Ну і люди, донати. Без них, мабуть, ми б не витягнули минулий, в першу чергу, минулий рік. На жаль, будемо говорити відверто, держава виявилася на початку війни не готовою чомусь до повномасштабного, власне, вторгнення і до розгортання такої кількості військ, яка розгорнулась. І якби не волонтерський рух справжніх реальних волонтерів, які не сплять ночами, вганяють ті машини за кордону, збирають донати, пашуть не менше, ніж військові у війську. Цей дощ надовго, ця війна надовго. Ми там закінчимося, ну, я вже це завжди говорю в інтерв'ю, ми там закінчимося як фізично, да, так і морально, психологічно люди не витримують, люди звільняються. Я думаю, людина, яка прослужила там 1,5 року вже, а дехто, багато хто, служить уже набагато довше, він ще до вторгнення служив в операції Об'єднаних сил та в там, АТО. Люди не можуть служити постійно, бути далеко від сім'ї і так далі. І їх потрібно змінювати. І за цей рік можна було готуватися, хоча б самостійно. У нас не так все райдужно. Ми не перемогли ще близько. Нам ще сапати і сапати до перемоги просто дуже довго. Навіть якщо ми їх відженемо до моря, втопимо в Чорному морі, навіть якщо ми заберемо Крим цього року, а не в наступному, навіть якщо ми дійдемо до кордонів станом на 91-й рік, то ці ж підари не зникнуть. Вони не зникнуть, просто вони там будуть. Капітуляцію вони, коли ми вийдемо на кордон, москалі ж не підпишуть з нами. Вони далі через кордон будуть нас штурмити. Ми не можемо виграти цю війну тільки силами оборони, які там воюють. Більшість населення має воювати в тилу, в тому числі допомагати нам воювати. Але у нас, на жаль, меншість зараз. Меншість. От тих, кому не байдуже, тих меншість. Да, вона активна, вона здається враження, що те навколо в тебе дуже багато всіх. Ну, в мене така бульбашка виходить, та, бо навколо мене ті люди, з якими я контактую, які дійсно допомагають. Вони ще від 2014 року переважна більшість допомагають. Але насправді абсолютна більшість ніфіга не робить, просто нічого не робить.
Просто нічого. Ми так не переможемо насправді. Ми просто не переможемо. Ну, залишати сім'ю – це треба мати міцну психіку. Треба бути міцним. Це важко, насправді це важко. Найважче. Це от потім кілька днів підходити, бо ти ж пам'ятаєш очі, які тебе провожали, та обійми, сльози і тому подібне. Це дуже важко. Навіть легше там на відстані десь психологічно бути, ніж приїхати і потім знов їхати на кілька днів. Це, да, це важка. У нас є навіть, ну, випадки, скажу так, що деякі бійці відмовляються від відпусток, щоб не їхати. Бо для них це наскільки, ну, удар. Вони наче й хочуть, але вони один раз спробували, і вони потім відходять дуже довго. Ну, кожного ж індивідуально. А комусь навпаки потрібно частіше поговорити, його це заряджає навпаки. Збройні сили на правильному напрямку. Якщо зараз ще суспільство все ж таки себе переламає і теж включиться більше людей в правильний напрямок, знову ж таки, про те, що ми раніше говорили, волонтерство, допомога руками навіть, не тільки гривнею. Якщо з цього стане більше і більше, то це буде швидшою перемога. А так трошки прийдеться довше терпіти. Надоела ця війна. Усталі від війни. Ну, якщо ми змучимося від війни, то війна прийде сюди, і в Франківськ. Так що не змучуйтесь тут від війни, а змучуйтесь не помічати її. І треба пам'ятати, що там не все так просто.